Це новини на дев'яту ранку у студії Марина Кухар. У Херсоні півгодини тому пролунала низка вибухів. Про це повідомляють наші кореспонденти. Чекаємо інформації від влади. А перед цим окупанти вбили літнього чоловіка у селищі Молодіжне. Чим вдарили, обласна військова адміністрація не уточнює. Проте відомо, що окупанти усе частіше атакують Молодіжне безпілотниками. Слов'янськ на Донеччині знову атакував ворог. Окупанти запустили Герані-два, повідомив начальник міської військової адміністрації. Пошкоджені адмінбудівлі та приватні будинки. Обійшлося без постраждалих, але загалом за добу у Донецькій області росіяни убили одинадцятьох жителів, а шістнадцятьох поранили. На фронті сто вісімдесят боєзіткнень за минулу добу, за оновленими даними Генштабу. Покровський напрямок знову атакували найчастіше. Там наші захисники п'ятдесят п'ять разів зупиняли противника. Інтенсивні бої і на Лиманському відтинку, сорок один штурм і вісімнадцять безуспішних спроб здійснили росіяни на Новопавлівській ділянці фронту. Відбивали ворога наші оборонці також на Торецькому напрямку. На Північно-Слобожанському і Курському Зе Ес У зупинило п'ять атак противника. На Південно-Слобожанському напрямку українські війська відбивають атаки ворога в районах Вовчанська та Кутьківки. Донедавна там для ураження позицій та логістики Зе Ес У окупанти використовували вогнеметну систему «Сонцепьок». Ця установка стояла у глибокому тилу ворога, але її дістали наші еф пі ві-дрони на оптоволокні і знищили. Оточити Вовчанськ росіянам заважають не лише наші оборонці. Серйозна перепона на шляху окупантів – річка Вовча, розказують військові.
Якщо казати безпосередньо про місто, то це стримуючий фактор. Щоб пройти цю річку, треба, я думаю, всі розуміють, побудувати якісь понтонні переправи, якось перетнути цю річку, щоб пройти далі. Це допомагає тримати там оборону в самому місті. За допомогою дронів нищаться їх понтонні переправи.
Європейські лідери готові надати Україні гарантії безпеки відразу після підписання мирної угоди із Росією. Про це напередодні саміту коаліції охочих, який сьогодні відбудеться у Парижі, заявив президент Франції Еммануель Макрон і Володимир Зеленський обговорили підготовчу роботу над гарантіями безпеки, оборонну підтримку, санкційний тиск на Росію та рух України в Є С. До Парижу президент України прибув разом із президентом Фінляндії Олександром Стуббом. У переговорах офлайн також візьмуть участь прем'єри Данії та Польщі та президент, президент Єврокомісії та Євроради. Решта учасників коаліції охочих, а це три десятки країн, приєднаються онлайн. Дональда Трампа про досягнуті домовленості європейські лідери поінформують телефоном, адже саме у Білому домі вісімнадцятого серпня вони обговорювали гарантії безпеки для України.
Зокрема, подібних до п'ятої статті НАТО, але без членства України в Альянсі.
À l'Ukraine et aux Ukrainiens.
Ми, європейці, готові надати гарантії в той день, коли буде підписаний мир.
C'est l'engagement que nous avions pris à Washington. Les contributions qui ont été préparées, documentées, confirmées cet après-midi au niveau des ministres de la Défense de manière extrêmement confidentielle me permettent de dire, voilà, ce travail de
Це те, що було сказано у Вашингтоні, і була проведена робота. Тепер все залежить від Росії. Європа вперше відповіла своєю готовністю дати ці гарантії.
У нас більше тридцяти країн, у нас буде коаліція охочих, результатом якої, я не знаю, в який це день відбудеться, але це точно відбудеться, будуть гарантії безпеки для України. Працюють генеральні штаби, працюють керівники наших армій, працюють міністерства на рівні міністрів оборони.
Щонайменше сім країн готові прийняти зустріч президента України та очільника Росії, щоб покласти край війні. І Володимир Зеленський готовий до цього у будь-який момент. Так у ем зе ес прокоментували слова Путіна про те, що він нібито готовий зустрітися із Зеленським, якщо той приїде до Москви. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга зазначив, що Путін продовжує морочити усім голову, коли висуває завідомо неприйнятні пропозиції. Тож лише посилення тиску може змусити Росію поставитися до мирного процесу серйозно. Дрони сьогодні вночі пошкодили тягову підстанцію на залізниці у російському Ростові. Місцеві повідомляли про численні вибухи, і вороже Міноборони підтвердило атаку безпілотників. Окрім залізниці, у Ростовській області пошкоджені дві ворожі радіолокаційні станції. Там сталися пожежі, про що свідчать дані супутникових знімків НАСА. Над Дніпропетровщиною оборонці неба знешкодили дванадцять, о, перепрошую, два ударних Б П Л А. Проте є і влучання. У Покровській громаді зруйновано будинок. За даними обласної військової адміністрації, постраждав чоловік. Він лікуватиметься амбулаторно. А в Одесі внаслідок нічної масованої дронової атаки спалахнула пожежа на складі і пошкоджено вантажний автомобіль. Кадри ліквідації наслідків удару опублікувало Де Ес Ен Ес. Велика група ударних безпілотників зайшла на місто з акваторії Чорного моря. Місцеві жителі розповідають, вибухи лунали сорок хвилин поспіль. І тим часом у місті готується до відкриття дитячий садочок, який кілька разів руйнували російські терористи. Наступного тижня туди прийдуть перші двадцять вихованців, а вже за місяць планують прийняти усіх охочих. Як усім світом ремонтували заклад, розкаже наша Ольга Дунська.
Побиті стіни, дірки у стелі, потрощені меблі та іграшки. Так виглядав одеський дитячий садочок два роки тому, після ворожої атаки. Окупанти били кілька разів поспіль.
Там вже були всі забиті, і в спальні забиті вікна. Вибило все, в спальні зовсім. І був величезний прийом, там прийом три на чотири.
А ось так заклад виглядає вже сьогодні.
Стіни, стеля, все замінено, всі двері, вікна замінені повністю, зашпакльовані стіни. Ну, роботи зроблено багато.
Триває Ще одного корпусу вже от-от фінал. Відбудову закладу оплатили японські партнери, а місто-побратим Одеси, Йокогама, ще й приведе до ладу дитячий майданчик.
Півмільйона доларів коштував ремонт однієї будівлі, яка вже готова, і ще однієї, що в роботі. Спільно з мерією Йокогами проводимо збір коштів, аби продовжити відновлення.
Поки триває ремонт, в садочку працюватиме дві групи і лише до обіду, бо харчоблок у іншій основній будівлі пам'ятці архітектури і теж зруйнований.
І основний пам'ятник архітектури, там взагалі дерев'яні перекриття, тому, звичайно, після такого серйозного ушкодження користуватися ним неможливо. Буде для початку у вигляді кейтерингу, коли сюди будуть привозити готову їжу, бо основний корпус буде ремонтуватися довго. Як пам'ятник архітектури ми розуміємо, що це достатньо довгий процес.
Та батьки готові приводити дітей навіть на три години.
Соні вже п'ять з половиною. На жаль, ми тільки на старшу групу сюди рік до школи і будемо ходити. Тут дуже велика територія, тут дуже класний колектив, тому що це моє рідне. Я сюди прийшла ще студенткою і працювала чотирнадцять років. І тут все рідне, все знайоме. Дуже, дуже чекали на відкриття.
А от в програмі розвитку О О Н вже шукають донорів для відновлення третього корпусу пам'ятки архітектури. Загалом від початку вторгнення іноземні партнери допомогли з ремонтом вже дев'яносто садочків та шкіл по всій Україні. З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
І щойно повітряні сили відзвітували про свою роботу за ніч та ранок, знешкодили та подавили вісімдесят чотири зі ста дванадцяти шахедів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання ударних Б П Л А на сімнадцяти локаціях, а також падіння збитих уламків на п'яти. Унікальні мотоцикли у Запоріжжі реставрує ветеран Олесь Кольницький. До початку повномасштабної був бізнесменом, та все покинув і пішов у військо. А коли повернувся до рідного міста, вирішив здійснити мрію свого життя. У його мотоколекції раритетні експонати, які колись випускали, зокрема, і в Україні. Олена Каптюх усе бачила.
Треба сісти так, щоб не подряпати нічого, бо він настільки цінний для мене.
Ветеран Олесь Кольницький сидить на своєму вже відреставрованому мотоциклі. Каже, він один з його улюблених. Це копія байку Б М В, який спочатку випускався для армії, а потім у радянські часи на нього пересіли тодішні міліціонери.
Як воно світиться?
От ви бачите? Тобто, коли, коли заводиться мотоцикл,
Реставрувати раритетні мотоцикли Олесь почав після звільнення з армії. На фронт пішов добровольцем, воював в артилерійському підрозділі на Запоріжжі.
це процес завантаження так званих оливців, дуже гарних, чеського виробництва.
Та мрія про мотоцикли, каже, була завжди. Шукає їх у приватних оголошеннях, викупає і реставрує. Про кожен експонат може говорити годинами, бо ретельно досліджує історію кожного.
Ми е, змогли підняти дійсно унікальні зразки е, київських мотоциклів, мотоциклів київського мотозаводу, котрі були штучні. Тобто цих мотоциклів не існувало по великому рахунку. Вони були там, маленька партія пройшла, кудись ця партія по спецзамовленню, по держзамовленню е, кудись поїхала, і вони вже не повертаються сюди, і нових нема.
В майстерні разом із ветераном його права рука, слюсар Віталій. Розповідає, деякі експонати доводиться відновлювати по фото.
Даний мотоцикл ми е, збираємо по, по частинам. Е, Десь ми там придбали крило, там вілку, рама.
Оце шістнадцяте колесо, котре на сорок шпиць, е, має обод, ну також унікальний, я вам так хочу сказати. От нам пощастило це колесо мати.
Олесь зізнається, його хобі не дешеве. Реставрація одного мотоцикла може коштувати десять тисяч доларів.
Я хочу ось таким шляхом, через інженерну спадщину саме унікальних зразків, показувати людям, людям про те, що, що ми маємо, ми мали гарний потенціал, і ми будемо мати гарний потенціал в майбутньому, тому що ми українці. І я хочу, щоб люди пишалися тим, що ми могли створювати і що ми були вимушені створювати.
Нині готується до фестивалю, що відбудеться вже за кілька місяців в столиці. Із Запоріжжя туди приїде лише Олесь. Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Більше новин буде о дев'ятій тридцять, а далі працює Микита Міхальов.